Цікаво та яскраво. Івано-франківські студенти вирішили зорганізувати незвичайну конференцію під гаслом «Дискусії поза форматом». Чому і для чого – дізнавалися наші кореспонденти.
Поєднати День науки в університеті із Днем української вишиванки спробували студенти університету права імені Короля Данила Галицького. Вони організували наукову конференцію під назвою «Дискусії поза форматом». Головна її мета – показати, що наукові дискусії теж можуть бути цікавими і пізнавальними для всіх.
Ми вирішили цього року об'єднати День науки і День вишиванки в один захід. Всі наші учасники в національному вбранні. Даний захід називається «Студентські наукові дискусії поза форматом», тому що це нібито підсумок наукової діяльності студента. Ми даємо їм волю до творчості.
Головне правило для доповідачів – розповідати про свою тему максимально доступно широкому загалу. Можна і в науковому стилі, можна і в публіцистичному, адже тема кожної доповіді зачіпає важливі питання сучасної ситуації в країні.
Доповіді у нас є різноманітні, від архітектури до дизайну, економіка, юристи. Це теми вибирали самі студенти, які вони вважали актуальними, доцільними, які потрібно розкрити в умовах сьогодення.
Дизайнерам цікаво послухати про якісь юридичні факти, про економічні, так само як економістам цікаво послухати якусь долю дизайну, архітектури, художню, якусь, щоб цікавіше було. Сьогодні вступив, до речі, закон про декомунізацію, про що варто послухати, і сьогодні ми хочемо донести до студентів ці цікаві теми.
Долучилися до дискусії представники громадських організацій. Представник Української гельсінської спілки підготував доповідь про волонтерську роботу і її правові аспекти.
Оце досить приємно безпосередньо для мене як правозахисника та громадського активіста, тому що я бачу, що є молоді люди, яких очі горять, які вони хочуть допомагати. І я бачу, що от вислів, який колись сказав президент Сполучених Штатів Америки Джордж Кеннеді, от проявляється в діях українців. Він сказав, що не питай, що країна для тебе може зробити, запитай, що ти можеш зробити для неї. Оце дуже приємно, що молодь усвідомлює.
За підсумками конференції студенти оберуть з-поміж себе найкращих доповідачів. Робитимуть це відкритим голосуванням.